Моє шанування, друзі! Сьогодні ми з вами мандруємо до Трускавця і порозмовляємо про відому особистість, про Мацюка Ореста Ярославовича, українського історика, архівіста і знавця філіграней. Він народився в Трускавці 24 червня 1932 року і був українським істориком, архівістом і знавцем філіграней, тобто водяних знаків на папері, історик паперу, краєзнавець, доктор історичних наук, професор і заслужений працівник культури України. Народився в Трускавці в родині вчителів. У 1956 році закінчив економічний факультет Львівського сільськогосподарського інституту. В 1972 році закінчив Московський державний історико-архівний інститут. Знав кілька мов, вільно володів польською, німецькою, в архіві освоїв латину. Навчався палеографії, хронології, метрології, дипломатики. Був джерелознавцем, бібліографом, навчав тонкощів архівної справи молодих колег і дослідників. Здійснюючи тематичне опрацювання фонду Галицького намісництва, написав тисячі карток, які й досі слугують дослідникам. Спільно з Єдлінською склав розгорнутий архівно-бібліографічний показчик «Галицьке намісництво», брав участь у підготовці численних збірників документів, перший друкар Іван Федоров, його послідовники на Україні, Селянський рух на Україні, Історія Львова та інші. Написав десятки оглядів документів, сотні архівних довідок, краєзнавчих статей. Саме Орест Мацюк знайшов документи, що підтверджують наявність друкарень у дофедорівський період на інших землях України. Науковий ступінь доктора історичних наук отримав без попереднього захисту кандидатської дисертації за монографією «Історія українського паперу». В 1960 році по 1990 роках архіваріус, молодший, старший науковий співробітник, заступник директора заввідділу інформації, публікацій і використання документів Центрального державного історичного архіву в місті Львові, професор кафедри давньої історії України та спеціальних історичних дисциплін Львівського державного університету, директор Центрального державного архіву в місті Львові з 1991 року, діяч, ім'я якого було відомо широким колам істориків, архівістів, спеціалістів різноманітних допоміжних історичних наук країн Європи та поза нею. Орест Мацюк був автором 7 монографій та понад 200 статей, що друкувалися в наукових журналах, збірниках багатьох країн, автор книги «Замки і фортеці Західної України». Орест Мацюк – справжній патріот своєї держави, вірний син українського народу. Своїми дослідженнями і науковими відкриттями творив міцний фундамент під історію нашої батьківщини.
Результатом численних експедицій та архівних досліджень стала унікальна картотека з описами кількох тисяч об'єктів оборонного зодчества. В цьому робота у випадку публікації могла б скласти 7-8 томів. Помер Орест Мацюк 17 липня 1999 року у місті Львові і похований на Личаківському цвинтарі. На його надгробку написані такі слова: «Зором душі озираючи грані княжого Львова». Громадська діяльність цього історика просто вражає. Засновник та голова Товариства прихильників фортеці палаців, член Міжнародного товариства фортифікацій, член наукового товариства імені Шевченка, голова відділення Товариства знань у місті Львові та Львівській області, член правління Товариства охорони пам'яток історії та культури, член роботи Міжнародного товариства істориків паперу, експерт Національної комісії з питань повернення в Україну культурних цінностей, член Комісії Верховної Ради з міжконфесійних справ, голова комісії Львівської міської ради з перейменувань вулиць, експерт з питань збереження Личаківського цвинтаря. Будь-хто, хто захоплюється історією України, особливо історики, гіди, краєзнавці, завжди залюбки читають його книжку «Замки і фортеці Західної України». То такі історичні мандрівки, які Орест Нестор Мацюк опрацював і видав в своїй книзі. Також Оресту Нестору Мацюку завдячує Трускавець, який був його батьківщиною. Саме завдяки Оресту Нестору Мацюку було віднайдено і збережено багато інформації про Трускавець, про Дрогобичину, про його чудові вілли курорту. Саме на основі його робіт, його праці було створено багато книг краєзнавцями і музейниками Трускавця і Дрогобичини про курорт Трускавець. Ось такий відомий історик з Трускавця Орест Нестор Мацюк. Будете у Львові на Личаківському кладовищі, обов'язково завітайте до його надгробку та віддайте йому честь. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.